Вона приїхала, щоб мені настрій зіпсувати. Ти ж казав, що нова квартира нам буде. Я вже речі поскладала, батька попросила, щоб він машиною допоміг нам все перевезти. А виявляється, в новій квартирі твоя мама розкошуватиме. Невістка не на жарт розійшлася, коли зрозуміла, що її мрія про переїзд в новеньку квартиру так і залишиться мрією. Не приймай все так близько до серця, мама ще може передумати, заспокоював мій син свою дружину. А я в своїй кімнаті все чудово чую і так мені прикро, що не описати ніякими словами. З чого невістка взяла, що я їй щось винна? Я не знала, як мені на це реагувати. Нещодавно я приїхала із заробітків, де була майже десять років, я відкладала гроші на квартиру, і син про це знав. От тільки я йому ніколи не обіцяла, що ця квартира буде його. Я приїхала додому на два тижні. Ще будучи в Італії, я знайшла підходящий варіант, а зараз я просто приїхала подивитися. Мені все підійшло. Двокімнатна квартира покращеного планування в гарному районі, поряд парк і озеро, тиша – все це якраз те, що мені зараз треба. Гроші я мала, квартиру придбала, а тоді зробила святкову вечерю, щоб оголосити дітям про це. Для них у мене теж був сюрприз, я вирішила свою стару квартиру їм віддати і навіть документально все оформити. Але ні син, ні невістка не зраділи. Як тільки я оголосила про покупку і наголосила, що квартира мені, невістка встала з-за столу і почала витирати сльози, демонстративно пішла в свою кімнату, а син слідом за нею. Відколи мій син одружився, я його просто не впізнаю. Невістка має на нього неабиякий вплив, і тепер він слухає її у всьому. Рік тому я приїхала додому, щоб весілля сину зробити. Невістка мені, в принципі, сподобалась. Здивували мене свати, які заявили, що у них грошей немає, а я заробітчанка, тому всі витрати маю взяти на себе. Я тоді хотіла сина переконати, що може й не треба весілля, нехай просто розпишуться і живуть. Але син відмовився, сказав, що для Аліни це дуже важливо, вона хоче білу сукню, виїзну церемонію і багато гостей. Все це оплатила я, навіть весільну сукню за п'ятсот євро невістці купила, бо дешевшої вона не хотіла. Грошей мені було не шкода, я хотіла, щоб мій син був щасливим. Та за рік син дуже змінився. Тепер він робить все так, як каже Аліна. Їй не сподобалось, що в нову квартиру переїжджаю я, і син прийшов до мене з'ясовувати стосунки. «Мамо, ти мене підвела. Як мені тепер в очі дружині дивитися? Я ж їй обіцяв, що квартира буде для нас». А хто тебе просив це робити? Я ж тобі такого ніколи не говорила. Але це логічно, всі мами-заробітчанки так роблять. Що саме роблять? Віддають нове житло дітям, а самі доживають в старих квартирах, спокійно відповів син. Ключове слово тут було «доживають». Син з невісткою вирішили, що мені вже нічого не треба. Маю свою стару квартиру і треба тихенько в ній доживати. Та я так не вважаю. На нову квартиру я сама заробила і маю право хоч на старість пожити добре для себе. Хіба не так? Син дуже образився. Сам ледь не заплакав, бо ж як він тепер своїй дружині буде у вічі дивитися?
Не хвилюйся ти так, синку, ця квартира таки буде твоя. Син аж зрадів, коли таке почув, але я відразу додала: ти ж у мене один спадкоємець. Коли мене не стане, рано чи пізно все одно, все буде твоїм, кажу. Мамо, ти жадібною стала, мені соромно перед Аліною і її батьками за тебе. А до чого тут свати? Батьки Аліни вам нічого не дали, а я вам квартиру даю, різницю відчуваєш? Нехай не нова, але це ж все власна житлоплоща, і мені шкода, сину, що ти не можеш належним чином цього оцінити. Квартиру нову я таки залишу собі, це не обговорюється, а за сина мені прикро. Він через цю квартиру перестав зі мною спілкуватися.